Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», долучається до нас. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Перше питання, власне, про Харківщину і про її прикордоння. Ми от буквально щойно я цитував заяву розвідки про те, що російські війська базуються біля кордону, їх попередили, що є заградотряди, далі не тікати, але водночас немає, мовляв, підкріплення ні їжі, нічого, ні боєприпасів. Знаємо, що на частині ділянок кордону наші військовики вже повиходили там водночас. І от сьогодні ще було відео з прапором з Григорівки. Що там зараз, як описувати ці події? Ну і згадайте, якщо у вас є більше даних про ці прикордонники Б Н Р, якась там була перестрілка, і начебто прикордонники повідступали, і Росія там уже в шоці в телеграм-каналах.
Ну, насправді те, що відбувається на території Росії, ніяк не стосується а, якихось дій Збройних сил України або підрозділів, силових підрозділів а, України. Це якась, якийсь їх місцевий фетиш, тому це виключно їх справи, що в них там відбувається в Білгородській області, Курській, Ростовській та інше. Нас е, завжди цікавила виключно наша територія. Ми звільняємо нашу територію, що там в них відбувається, нам не потрібно ані Білгород, ані Курськ та інше. Це е, повинні в першу чергу зрозуміти самі росіяни, бо е, розпочинали так звану денацифікацію та демілітаризацію України саме як? Виправдовуючи ці дії, ці злочини, виправдовуючи тим, що нібито Україна, вона намагалась якось там напасти саме на територію Російської Федерації, саме вторгнутися на територію Російської Федерації. Ми розуміємо, яка це, це звісно, маячня, але все ж таки багато росіян в це повірило. Ну, знову ж таки, це не так. А щодо Харківської області, то на сьогодні найголовніша задача для нас це виявлення, в першу чергу, залишків російських окупаційних підрозділів, які не встигли втікти з території Харківської області, які на сьогодні присутні там, у лісах, у якихось ще місцях, де вони ховаються, та можуть саме виконувати функції або диверсійних груп, або взагалі становлять загрозу для навіть цивільного населення. Тому в першу чергу зараз займаються Збройні Сили України та інші силові структури, Національна гвардія, Національна поліція займаються саме цією проблематикою, вирішення саме цієї проблематики. Щодо ситуації вже саме військового характеру, згідно з повідомленнями, на які на сьогодні ми отримуємо, наприклад, від пана Гайдая, так, та не тільки, дуже цікаві події відбуваються вже в Луганській області, в Донецькій області також.
Тому можна казати про те, що безпосередньо адмінна межа між Харківською областю та Луганською областю, вона фактично знаходиться по деяким ділянкам, локаціям, але вже під контролем Збройних сил України, тому ми можемо здійснювати деякі вже дії на території тимчасово окупованої Луганщини. А тому фактично я не виключаю, що навіть наприкінці цього тижня або, мабуть, наступного тижня ми почуємо про те, що Харківську область сто відсотків звільнено, та зараз вже Збройні сили України звільняють інші населені пункти та селища вже в дещо іншій області.
Ну, от якраз далі перейдемо до Гайдая і Донбасу, зокрема. Тобто, виходячи з ситуації, яка є, от на зараз, наприклад, на мапі Deep State, так, українська територія відвойована, позначена по лінії державного кордону. Ми можемо говорити, що справді, за винятком тієї частинки, де там от Оскіл, і там ще досі частинка Харківщини зайнята, по суті, кордон увесь уже під нашою орудою.
Скажімо так, фактично, мабуть, офіційні повідомлення, перш за все, ми повинні спиратися на офіційні повідомлення Генштабу Збройних сил України. А щодо Deep State, щодо LiveMap точка ю а та інших ресурсів, ну, звісно, вони можуть відображати якісь ситуації на фронті, мабуть, коректно, мабуть, не дуже. Але в першу чергу я закликаю саме спиратися на інформацію, яку повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.